Щороку сюди потрапляє десятки тисяч тонн сміття. З 1956 року, відколи у Хмельницькому функціонує полігон твердих побутових відходів, тут накопичилося близько 5 мільйонів тонн непотребу. Протягом наступних 3 років цю ділянку рекультивують. Спецкомунтранс підписав угоду з консорціумом компаній з Азербайджану та Греції «Мезогеос» та «Хаят Груп».
Good luck!
The importance of this project extends beyond environmental benefits.
Наша ініціатива буде зосереджена на рекультивації діючого полігону і будівництві нових карт з усіма пов'язаними об'єктами відповідно до стандартів ЄС, з метою відновлення і збереження природної краси та ресурсів цієї чудової країни.
It stands as a beacon of hope and resilience, proving that even in the face of adversity, we can work together to build a better future by supporting Ukraine and in these difficult times.
Ми прагнемо створити модель управління навколишнім середовищем, яку можна наслідувати в усьому світі.
We reaffirm our belief in the power of unity, cooperation, and
Підтримуючи Україну в ці важкі часи, ми підтверджуємо нашу віру в силу єдності, співпраці.
Те, як складалося сміття в Хмельницькому, не відповідало взагалі жодним вимогам. Це було просто хаотичне складання на купу. І оця гора, ми спеціально тут це місце вибрали. Ця гора – це от приклад того, що хмельничани продукували понад 60 років. Ми будемо мати наше старе сміттєзвалище, але яке буде зовсім інакше. Сміттєзвалище рекультивоване з посадженими деревами, і це буде більше нагадувати сквер.
Гори сміття на ділянці площею 8,9 гектара вирівняють та накриють захисною мембраною, аби до відходів не потрапляла вода. На поверхню викладуть шар землі та висадять рослини. Також тут передбачили дренажну систему, яка збиратиме дощові та фільтратні води.
Загально прийнята практика така, що просто ця гора, вона вирівнюється до укосів, тобто менших. Зараз вона дуже крута, вона має бути більш полога, там до 18 градусів. Відповідно, вони покриваються спеціальними мембранами і все. Це сміття захоронюється, і фактично ця гора сміття перетвориться в зелену гору.
Також у планах розробити дві санітарні карти для складування нових побутових відходів. Їх збудують насамперед, аби вивозити туди сміття. І лише після цього приступлять до рекультивації діючого полігону.
Влаштування нових карт – це викопується яма, якщо можна так сказати, і вкладається спеціальним матеріалом для того, щоб унеможливити потрапляння в ґрунт води, фільтрату і будь-чого, що виділяється в смітті. І, власне, потім рівномірно розташовується шар відходів, потім він пересипається землею або, наприклад, органічними стабілізованими відходами, що в нашому випадку буде, допоки полігон не вичерпає своєї знову проектної потужності, і потім в кінці так само не буде закритий, як ми закриваємо цей.
На реалізацію проєкту передбачили майже 12,5 мільйонів євро. Із них майже 5,5 мільйонів – це грантові кошти від інвестиційної платформи сусідства Європейського Союзу. Решта – це кредит, наданий місту Європейським банком реконструкції та розвитку.
Коли розпочалася повномасштабна війна, Дуже багато європейських підрядників фактично відмовились працювати в Україні, тому вони й не подавались на тендер. ЄБРР в перший рік повномасштабної війни взагалі заморозив свою роботу в Україні, і нам доводилося переконувати навіть безпосередньо в Лондоні ЄБРР про те, що потрібно відновити роботу, що цей проект є досить довготривалим і про те, що цей проект є дуже потрібний Хмельницькому.
Ще з 2016 року, за словами міського голови, сфера управління відходами стала однією з пріоритетних для Хмельницького. Нині поблизу полігону також будують станцію очистки фільтрату. Крім того, триває фінальний етап тендеру, де визначають підрядника для будівництва сміттєпереробного комплексу. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.